Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на кавовій гущі, і ми з вами дізнаємось про доленосні зміни на вашому порозі. Давайте вже будемо починати слухати нашу чашечку. І почнемо ми з вашої роботи, кар'єра, бізнес-проекти, плани. Кожен дивіться по своїй ситуації. Так, те, що стосується сфери вашої діяльності, то чашечка говорить про якусь дуже важливу, значущу для вас зустріч, і я навіть назву її доленосною. Це зустріч з чоловіком, і під час зустрічі буде дуже цікава розмова. І під час цієї розмови чоловік буде ділитися з вами дуже цінними знаннями, якими ви будете користуватися потім і приміняти на своїй практиці відносно сфери вашої діяльності. І скориставшись цими знаннями, ви фактично відкриваєте для себе двері на дорогу нових і перспективних для вас можливостей. І двигаючись вперед, в сторону майбутнього, крок за кроком будуть все більше і більше укріплюватися ваші позиції в сфері вашої діяльності, ваша почва під ногами. І опинившись на цій дорозі, вона в майбутньому приведе вас до великих, великих змін, тому що тут вихід на нові горизонти, світлі для вас горизонти. Тому, опинившись на цій дорозі, скориставшись цими знаннями, у вас будуть укріплюватися і позиції, і в дуже правильному направленні ця дорога, що виведе вас до великих змін. Тому що тут такі простори перед вами будуть відкриватися, що, можливо, ви про це сьогодні й подумати не можете, розумієте? Те, що стосується сфери вашого особистого життя, дому і сім'ї, то тут щось буде приходити в рух. І тут також, до речі, ось-ось на порозі вже якісь зміни. Тут закінчується якийсь період, визначений в вашому житті, і починається новий. І пов'язані ці зміни з вирішенням. З вирішенням нарешті справитися і вирішити всі ті задачі, які накопичились в вашому житті, які фактично перекривали вам дороги, заважали вам, розумієте, заважали, і ви не могли запустити нові якісь процеси, які також для вас життєво необхідні. І тому тут закриваються двері в минуле і відкриваються двері в ваше нове майбутнє, в ваш новий етап життя. І подивіться, стільки тут справ. Вони просто не вміщаються в вашому просторі, і півмісяця, який йде, спадаючого місяця і говорить про те, що потрібно раз і назавжди з цим прощатися. Не просто втікти, а вирішеними залишити за дверима, закрити ці двері в минуле і почати в своєму житті новий етап. І причому, що саме цікаве тут, знаєте, коли вдалий період для вас, коли ви будете розуміти, що це ваш час, прийшов ваш час і день, коли нарешті дається вам така можливість. Чому? Тому що ви будете відчувати в кожному питанні, над яким ви будете працювати, підтримку тих чи інших людей. Кожен з присутніх поряд людей буде вносити свою лепту. Ви будете звільнятися раз і назавжди від цих накопивших задач і питань. Тому тут ви будете відчувати, що ваш час, він наступив. Ось він, цей час прийшов, і ви нарешті зможете це все вирішити і закінчити. Що стосується перспектив на майбутнє, тут подивіться самі. Якась дорога тут намічається, і ми про це трішки згодом поговоримо. Поряд з дорогою тут має якийсь вплив, надія, ключ можливості. Можливість, яку ви отримаєте через інформацію, з якою жінкою буде зустріч, щось вона вам буде відкривати. Знаєте, коли просто відкриває якийсь секрет, мимо якого ви просто бігали і ніяк не могли його помітити. А це ключовий момент. Це те, що може вплинути на хід подій в майбутньому і благоприємно впливати. Тут світла багато. І це говорить про те, що буде благоприємні моменти будуть в вашому житті програватися. І якщо вам раніше здавалося, що все йде на дно, що вже неможливо, що не вийде нічого, що ви втратили вже віру і надію, і взагалі ви хотіли, можливо, відмовитися від якоїсь ідеї, але далеко все не так. І тут цей випадок, він вам йде прямо в руки. Через цю жінку ви отримуєте цей ключик, цю можливість, щось вона вам відкриває, розумієте? Щось вона вам тут відкриває, і це говорить про те, що воно просто знаходилось поряд, ви про це не знали. Ви не знали про це. І через цю жінку ви відкриваєте собі Відповідь на це запитання. І дорога це може бути відкритими можливостями для вас, розумієте? От дається вам можливість в когось через дорогу, в когось просто можливість відкриється, і людина прийде до бажаних результатів. Отут у вас в перспективах стосовно вашого дому і сім'ї. А стосовно сфери вашої діяльності, то тут, знаєте, така цікава, просто парадокс. Тут чоловік змалювався з ріжками, з копицями. Ви якусь дистанцію тримаєте по відношенню до цього чоловіка. Не тому, що він там щось там натворив, чи зруйнував ваші плани, чи завадив вам у досягненні ваших цілей. Ні. Мабуть, просто ви так думаєте про цю людину, і якісь, може, плітки ходять про цю людину, чи дійсно був замічений, помічений в якихось недобрих справах по відношенню людей. Ви сьогодні тримаєте з цією людиною дистанцію. А знаєте, доля вас підведе до цієї людини для того, щоб від нього отримати ті знання, якими ви будете в подальшому користуватися. І тут у вас, подивіться, і тут чашечка показує в перспективі. От начебто небезпечно людина і близько підходити не можна. Але вас доля буде зводити саме для того, щоб ця інформація попала саме до вас. І почався в вашому житті підйом. Тому що тут людина, яка піднімається на вершину, це ви. Про вас йде мова. І піднявшись на вершину однієї гори, ви зможете перестрибнути на іншу. Тут також говориться про зміни, тут також говориться про прорив, про можливості досягнути якоїсь висоти і вже з цієї висоти перестрибнути на іншу висоту. Тому, дивіться, здавалось би, людина вредна, небезпечна, а от бачите, як буває в житті. І тут вже показано, що ви на вдачі стоїте, і вся ця ситуація тут прямо підкова, і зірочка долі змалювалась. По-іншому, мабуть, ви б не змогли цю інформацію отримати. Тільки так. Зведе доля, зведе, якось будете вирішувати, будете пересікатися. Можливо, випадково людина сама того не очікувала, видасть вам ці знання. Розумієте? От поділиться з вами і все.
Вам це буде на заміточку, вам це прямо золотий ключик в руки, розумієте? От щось таке тут буде програватися. Далі, що у вас тут в перспективах? Бачите, у вас тут розширяється, була якась давка, довели вас, як обставини, наче давили на вас, як наче обмеження якісь були. І чашечка говорить, що ви виходите з них. І відносно сфери діяльності, і відносно сфери особистого життя. Затронута і та, і та сфера. Прямо разом ви будете відчувати, що одночасно. Бачите, одночасно вас доля буде направляти до зустрічі з якимись визначеними людьми для вирішення особистих питань. Не робочих, а саме особистих. Дуже сильні люди будуть входити в ваше життя, впливові люди. І не обов'язково вони будуть займати якийсь пост, можливо, вони будуть впливовими і сильними для того, щоб ваші позиції укріпилися, для того, щоб ви стали сильнішими і змогли взяти верх над тими всіми задачами, які вам доведеться вирішити. І ці люди будуть з'являтися в вашому житті. Ці люди дійсно будуть наділяти вас цією силою, і поряд з цими людьми, спілкуючись з ними, ви будете ставати сильнішими. Ви більше почнете вірити в себе і в свої можливості, і в свої сили. Тому тут людина, яка починає бачити, якщо, так скажімо, трішки далі, чим ви раніше бачили. Так, тепер давайте подивимося. Бачите, як у вас тут буде змінюватися обстановка за короткий проміжок часу, ви будете відчувати величезну різницю. Серйозні зміни будуть відбуватися. Фактично, знаєте, як будете переходити за лінію і опинитися в дуже просторій і світлій для вас платформі. 2, 9. Бачите, 2, 9. Починаючи, можливо, щось з двієчкою пов'язано протягом 2 днів і до 9. Так? Можливо, в когось це програється буквально в часах, так? Щось потягнеться, якісь події будуть програватися, і на фоні цих подій, завдяки цим подіям, раз і ваші зміни будуть відбуватися. Ви не можете вплинути зараз на хід подій. Взагалі не можете вплинути. І добре, що не можете, тому що ви йдете до світла.
Тут вихід навпаки, розумієте, ви повинні радіти, тому що тут ви починаєте збирати врожай. 1, 2, 3, і тут все як корзиночка, і ви будете збирати, збирати, і виходите на п'ятірочку. І ви стоїте і радієте. Вам захочеться прямо заглянути в ваше майбутнє, хоч би на трішечки, щоб вгадати, що буде далі, підглянути, заглянути наперед, от на ті результати. Розумієте? І у вас ви стаєте на ці результати, яких зараз будете добиватися, і трішечки заглянути в майбутнє. Ви зрозумієте, що на вас чекає попереду. Те, що сьогодні вам невідомо, але скоро ви про це будете здогадуватися і відчувати, до чого це все може вас привести, до яких в майбутньому результатів це може вас привести. І те, що це вихід на просвітле, це так, це однозначно. І давайте поговоримо про зустріч з чоловіком. Тут якісь теплі зміни, можливо, ви будете примирятися, можливо, ви будете приходити до якогось взаєморозуміння, тому що тут говориться про жінку і чоловіка. Це може бути для когось програватися, як нарешті прийти до компромісу зі своїм партнером, можливо, з сином, з братом, а можливо, нарешті налагодити відносини з дорогою вам людиною. Розумієте, якщо дивляться мене чоловіки, то відносно жінки, якщо дивляться жінки, то, звісно, до чоловіка. Кожен дивіться по своїй ситуації. Тут, коли ви зможете одне одного почути, ті емоції, ті переживання, ті хвилювання, які вас, знаєте, давили вони на вас, що між вами було якесь непорозуміння, вони будуть зараз зруйновані. І ця, знаєте, стіна непорозумінь, вона буде зруйнована. У вас іде наближення одне до одного, і ви відчуваєте, не просто чуєте, що людина вам говорить, а й відчуваєте. Розумієте? Тому тут рука за руку, коли люди миряться, коли вони починають одне одного підтримувати, і це буде Просто прекрасно, тому що ви йдете одне до одного на діалог і починаєте миритися. Це для тих інформацій, хто зараз, можливо, в конфліктних ситуаціях зі своєю другою половинкою, чи з вашим сином, братом, татом, дядьком. Кожен дивіться по своїй ситуації. Також у вас є тут ініціали, буква Т, буква Р. Через цих людей будете вирішувати якісь дуже важкі питання, в яких ви самі самостійно не розібралися. Якісь вони такі не дуже зручні, не дуже легкі, якимись обходними шляхами. І люди з такими ініціалами допоможуть вам ці питання вирішити. Задоволені будете, тому що самостійно ви б ще більше заплуталися і точно б не вирішили. От хтось вам буде в цьому допомагати. Далі, жінка якусь таємницю буде вам розкривати стосовно вашої знайомої. Тут трапиться зустріч, будуть пересікатися ваші дороги з якоюсь жінкою, і вона вам буде розповідати якусь таємницю, розкривати вам очі на іншу жінку. Якийсь буде секрет, якийсь секрет вам буде відкритий. І у вас тут прямо головна біль. І хочеться одразу сказати, що фактично вас тут попереджають, це вам буде як спасіння, ця інформація вам йде як попередження на майбутнє. Розумієте? І фактично тут чашечка показує такий момент, коли ви зможете себе вберегти від того бруду, який ця жінка може вам нанести, тих неприємностей. Так? Можливо, тут говориться про дурниці цієї жінки, які вона робить. Кожен дивіться по своїй ситуації. Вам не потрібно просто цій жінці довіряти, а тим паче наближатися до неї. Щось тут таке змалювалося. Такою є сьогодні кава для вас, і я хочу побажати, щоб в вашому житті сьогодні і завжди здійснювались тільки самі добрі, світлі і позитивні моменти. Я дякую вам за увагу, дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.